Привіт всім жителям Ютубу! Кожен раз, коли ми йдемо в магазин, у нас завжди на підсвідомості таке бажання знайти чомусь іноземний товар, вважаючи, що він більш якісніший і от точно він буде суперкрутий. А чи є так насправді? Чи, наприклад, відрізняються продукти українські від, наприклад, ті, що виготовляються в Євросоюзі чи в США? І наскільки вони відрізняються? І чи дійсно там настільки дбають про стандарти якості, про смак і тому подібне? Чи може навпаки, у нас дійсно кращі продукти? І сьогодні ми з вами розберемо дуже просту річ. Це Пепсі-колу. Ми її вживаємо літом, зимою, коли нам весело і коли нам сумно. Ми порівняємо українську Пепсі з американською. Тобто ми подивимося, наскільки крутий підхід маркетинговий в української Пепсі і чим він відрізняється від американської. І, звісно ж, спробуємо, як воно на смак. Поїхали! Тож, перший у нас кандидат сьогодні Пепсі, яка виготовлена в Україні. Це різдвяно-новорічний екземпляр, тому ми бачимо тут зображення всяких іграшок новорічних, цукерочок і шапки Санта-Клауса. Але в звичайній формі вона без цих малюнків. Чому ми саме почали з розбору самої баночки? Справа в тому, що підхід маркетинговий оформлені банки в Україні трошки відрізняється від того, який є в США. І це, в принципі, природньо через те, що є культурні особливості, є інші моменти, які впливають саме на маркетингову стратегію і оформлення самих навіть баночок таких. І, звісно, ми можемо бачити, наприклад, в Україні одну баночку, її оформлення і кольори, в США зовсім іншу, а, наприклад, в Японії іще там якесь інше оформлення, яке більш буде погоджене в цій країні. Саме тому ми можемо бачити Пепсі в різних країнах, в різних формах. Але ми сьогодні говоримо про українську. Що у нас тут є? У нас є класичний синій колір, спокійний колір, який, в принципі, не є таким, який випалює очі. На відміну, наприклад, від Кока-Коли, де є червоний їх брендовий колір. У Пепсі брендовий колір в основному це синій, ми до нього звикли. Але Американська кола була теж куплена в Україні, вона по кольору трошки відрізняється. І вона робить таку відсилку до минулого. Ми про неї окремо поговоримо. Що ми ще можемо побачити? Форма баночки є трошки більш сучаснішою через те, що ті, хто пам'ятає баночки з Пепсі або баночки з Кока-Колою, які виготовлялися в 90-х роках, на початку навіть 2000-х, вони трошки іншу форму мали. Зараз ми бачимо сучасну таку довгувату форму. Що є також тут унікального? Да, в принципі, нічого особливого немає. Синій колір, логотип, різдвяно-новорічні прикраси – все. Маркетингова стратегія саме в Україні, вона направлена, як я казав, на культурні особливості. І можуть попадатися ті елементи, які притаманні саме цій країні. Тут ми бачимо також надпис «Чемні», на інших баночках можуть інші попадатись. Це щось схоже з тим, як було в такій маркетинговій одній стратегії Кока-Коли, де вони писали замість назви свого продукту чиєсь ім'я. До речі, свого імені я так і не знайшов на пляшці Кока-Коли. Це камінець в грядки Кока-Колі. Через те, що я навіть знаходив Ярослава як дівчина, але Ярослав чомусь в Україні я не знайшов. Коротше, отаке оформлення. А тепер, як то кажуть, в трамваях, як ми колись, коли їздили, помічали, до вашої уваги нова американська баночка з колою. Точніше, нова стара. Тут домінуючий білий колір оформлення. Тут є олдскульний надпис Coca-Cola. І, звісно, два кольори мої, два кольори. Оформлення логотипу. Банка сама має класичну форму, як виготовляли її в 80-х, 90-х і так далі. Але все ж таки надписи деякі ми бачимо синім кольором. Чому ж у них таке оформлення? Справа в тому, що зараз в США є трошки тяга до минулого, до того американського оригінального. І, можливо, коли ви бачили деякі фільми з Жаном Клодом Ван Дамом, де був такий епізод, де він дуже багато їсть десь в ресторані, всі на нього дивляться, і він випиває отакої форми баночки з пепсі. І вона саме була схоже оформлена. Чому ж така тяга у них? Справа в тому, що зараз в США навіть в деяких маркетингових стратегіях, в деяких брендах є тяга до такого минулого, до оригінального американського, до маслкарів і тому подібне. Саме тому Pepsi вирішила теж притримуватись цієї ідеї і виготовляти саме такі баночки. Що ми також бачимо? І ще один момент. Тут написано Made with real sugar.
Я правильно вимовив англійською? Тобто зроблено з справжнього цукру. Чому цей елемент також важливий? Справа в тому, що скрізь у світі домінує така от типу ідея якоїсь екологічності, безцукровості, безлактозності і тому подібне. А оригінальне ж американське – це щось таке потужне, це щось таке міцне, це щось таке класне із цукром. Саме тому тут є і такий надпис, він залишений. Ви можете помітити, що на українській такого немає надпису. Є тільки на оцій баночці. Маркетингова стратегія, на мою думку, була направлена на минуле. І це дуже круто. Це дуже класно, коли бренд починає підхоплювати ідею країни, ідею людей. І якщо якийсь момент домінує в цій країні, то варто на цій хвилі і рухатись. Що тут також є оригінального? Звісно, тут також написані всі елементи для споживача, що йому небезпечно. От, але, звісно, ця є штука також і в українській баночці, але ми бачимо, що тексту тут більше, ніж тут. І це, в принципі, для середньостатистичного американця не сильно і важливо. Через те, що тут сама ідея, сам такий порив, ось вам, ось вам те, що ви колись хотіли. Навіть був такий момент в Україні, коли Pepsi вирішила виготовити в олдскульних скляних пляшках свою колу, і вона також була чимось навіть така кампанія, ну, чимось таким якимсь поверненням в минуле. Той момент, коли ми були маленькі, ще навіть у 80-х, я, правда, 80-ті не сильно застав, я застав хардкорні 90-ті, але ті, хто в 80-х жив, ті пам'ятають такі скляні пляшки з Пепсі, де була одна така наклеєчка біла і написано було «Пепсі Кола». Ми бачили також це в Україні. І це досить такий крутий був поштовх, і згідно статистики, продажі в таких пляшках були набагато вищі, ніж продажі в класичних пляшках Пепсі. Так, а тепер перейдемо до дегустації. Тобто ми з вами розглянули зовнішній вигляд, але ж треба подивитись внутрішній вигляд. І саме тому ми з вами взяли таких два бокали і наші два кандидата. Що я хочу відчути? Я просто хочу відчути, чи є різниця в самій рідині в них, чи немає, чи це просто однаковий продукт. Щоб підтвердити або спростувати свої думки, що напряму, наприклад, маркетингова стратегія або якісь такі елементи впливають і на якість продукту. Що чим яскравіша етикетка, тим гірший продукт, бо побутує така ідея. І давайте тепер розглянемо Як же ж смакує ця історія? Я об'єктивно буду розказувати про це без всяких купюр. До речі, я не претендую на супер такого фудблогера або оглядача, або, наприклад, маркетолога, який стверджує, що це отак і не інакше. Це особисто моя думка, моя ідея. Я хочу просто розповсюдити цю думку. І дійсно, якщо, наприклад, ті глядачі, які дивляться мене з США, будь ласка, підтвердьте або спростуйте цю інформацію, що дійсно американська Пепсі, вона має такий вигляд, таку форму, чи це просто експортний варіант прямо з США, але тут жодного слова на іншій мові, тільки англійською мовою. Тож, давайте тепер будемо пробувати. Так, відкриваємо, наливаємо це все якось професіонально, стараємось, щоб не було таких от бульбашок і пінки. Чуєте, як смакує? Це, напевно, всі, хто зараз дивляться, вже захотіли випити пепсі. До речі, наш бокал вміщає повністю всю банку. Ми зараз заодно і порівняємо, наскільки більше чи менше. Коротше, де більше, де менше, чи однаково. Так, давайте я зараз трошки це відсуну, щоб воно було більш цікавіше. А тепер наливаємо From USA. Ну, принаймні, звучить однаково. <laughs> Вже добре. Так, дивимося. Вміст з точністю однаковий, але мені здається, в американській трошки більше. Ну, давайте ще дольємо трошки, декілька крапель. <laughs> Навряд чи це якось змінить. Оця американська, ця українська. Я зараз спробую і скажу свою думку, як вона на смак. Давайте спробуємо спочатку, напевно, американську. Ну, в принципі, такий трошки приглушений солодкий смак. Да, такий ніби як він хоче вирватися на волю, але йому щось заважає. А тепер перейдемо до української. Яка вона на смак і чи дійсно там смак відрізняється, чи це один і той самий продукт. І для того, щоб вивести мої смакові рецептори в нейтральне положення, ми посмакуємо просто звичайною водичкою. Ну, за вас. Слухайте, відчуваю якимсь себе сомельє в цьому відео. Тож, менше слів, більше справ. Українська.
А от в української цей потяг, він виривається назовні. Тобто, якщо ми в американській на смак помічали, що вони солодкі, але трошки приглушений, українська пепсі, вона трошки солодша. Я не скажу, що прям супер сильно відрізняється, прям там менш солодка, ця більш солодка. Але, наприклад, якщо по 100% шкалі солодкості, то, наприклад, пепсі американська, вона десь 80, ні, давайте десь 70% солодкості, а українська пепсі 85%. От приблизно така от різниця трошки для загальної уяви. Тобто українська, вона все ж таки трошки солодша, ніж американська. Хоча в американській, як ми пам'ятаємо, на баночці написано, що виготовлено зі справжнього цукру. От. І українська, до речі, вона теж виготовляється зі справжнього цукру, але просто тут ми не помічаємо такого надпису. Тож, я хотів би, щоб ви, напевно, самі спробували. Я купив ці дві баночки в Сільпо, не на правах реклами. Ви можете зайти теж, купити такі дві баночки і відчути смак, проаналізувати це все і для себе зробити висновок, чи я правий, чи ні. І, до речі, всі, хто буде так робити, будь ласка, напишіть в коментарі, чи дійсно воно є різниця, чи ви взагалі не бачите різниці. Я все ж таки побачив невеличку, але різницю в смаку. Тому вам раджу теж подивитись, відчути і спробувати цю штуку. Мій висновок такий, що, по-перше, треба завжди притримуватись маркетингової стратегії, орієнтуючись не тільки на сучасні якісь моменти, на якісь такі футуристичні, а й на культурні особливості країни. Якщо ви хочете просувати свій продукт в цій країні, ви повинні знати її культуру, ви повинні знати її особливості, смаки і навіть те, чим вони користуються під час того, коли п'ють цю колу або їдять, наприклад, ваш якийсь інший продукт, якийсь там батончик чи якесь інше. Ви маєте також орієнтуватися не просто, як я казав уже, на якісь сучасні моменти, а й на деякі речі з минулого, через те, що завжди будуть існувати ті люди, які скучають за минулим, які хочуть щось повернути. І для того, щоб зробити їм приємне, як, наприклад, Pepsi в свій час зробила в Україні скляні пляшки класичного виду, так само і ви можете свій продукт зробити так, щоб трошки порадувати споживачів, які трошки скучають за минулим. Тим самим ви зможете збільшити свої продажі. Але, звісно, ви маєте аналізувати ринок, аналізувати ситуацію на цьому ринку і аналізувати навіть такі рішення. Адже можуть бути ці рішення, які не спрацюють. Ми знаємо це з деяких брендів, які намагалися просуватися в Threads, просуватися якось агресивно і з Отримали дуже великий хейт через те, що в Threads це зовсім інша соцмережа, і там можна публікувати якось агресивно або якось так більш виразно, як це роблять, наприклад, часто Укрпошта і Нова пошта між собою, там інші банки якось відповідаючи особисто звичайним споживачам, то іноді може ця така ж сама стратегія бути використана навіть проти вас. І ці приклади вже є. До речі, можемо, якщо ви напишете, якщо хочете якісь розглянути якісь ідеї, якісь кейси, якісь моменти з брендами і з використанням соцмереж, або навіть використанням сайтів і SEO і тому подібне, пишіть в коментарі, ми це все з вами розглянемо. З вами був SEOшник Life, мене, як і вчора, звати Ярослав Сухарєв. Якщо ти хочеш більше про маркетингові стратегії, про діджитал-маркетинг дізнатися, або просто про життя власника діджитал-агенції і про його рутину, підписуйся на мій канал. Обіцяю, тут буде вайбово, лампова обстановка і все, що тобі подобається. Повір мені, також будуть ігри і розбори українських піар напрямків, які працюють в Україні. Підписуйся, став дзвіночок і побачимось в наступних відео.